Музикальний колега, наставник, рушійна сила, опора. Він багато зробив не тільки загалом для нашої криворізької музики, але й конкретно для мене, для мого музичного колектива. Він нас тягнув, пропонував, підводив до сцени, до ідей.
Таким назавжди залишиться в пам'яті Сергія Бугрія його друг Сергій Толмачов. Криворізького рок-музиканта знають у місті, а для друзів і колег він був вагомим авторитетом.
Коли в нас був єдиний клуб у місті, то пов'язана вся діяльність з клубом. Сергій був там арт-директором. Так, він організовував концерти, він дуже допомагав молодим хлопцям, він нам дуже допомагав, любив музику і взагалі дуже весела, добра і відповідальна людина. Така завзята, гаряча молода людина. Я років 4 не знав, скільки йому років. <laughs> Я думаю, йому років 30, і він такий, треба було його знати, звичайно.
Живчик.
Конячої сили мужик був. Він підтримував свою фізичну форму, займався собою, це правда. І підтягувався на турніку, качати прес, якісь пробіжечки.
Своєю енергетикою він запалював інших.
Поки ми обдумаємо, він вже казав: робимо. Він просто брав і робив.
Так само не вагався, коли постала потреба у ньому в захисті України. Це було в перший рік Великої війни.
Йому прийшла повістка, і він пішов виконувати свій обов'язок.
Був у нас на Херсонському напрямку, потім їх перевели на Донецький напрямок. Так він був сапер. Служив у Айдарі. І от така робота, всі знають, що таке нуль, а в нього робота була вийти за нуль, розмінувати або замінувати. І от вони попрацювали, і потім їдуть відпочивати. І друга команда потім заходить цим же займатися. Робота дуже така важка.
Друзі кажуть, навіть в такому напруженому воєнному темпі Сергій не полишав музику.
Він весь вільний час приділяв музиці напередку. У нього була така робота, як він працює на нулі, а потім в розположення уходить назад, і там він займався весь час музикою. Я з ним удалено по комп'ютеру. Доступ до його комп'ютера мав, по телефону розмовляємо. І це ми все записували, дублювали, нарізали.
Хтось вигорає, а він ще й знаходив час для того, щоб творити.
Ти дивишся в кухні на крани, на воду, а правда ні звідки не виходить. І дивляться в очі твої знайомі, а їхні очі твоїм говорять.
Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема.
Важке поранення вибило Сергія Толмачова із строю побратимів.
Враховуючи, що він був на фронті останні 2 роки, то ми з ним підтримували зв'язок в основному по відеозв'язку, по телефону. Він мені все время звідти з лікарні присилав все. Вже коли сюди приїхав на реабілітацію, то все время запрошував на дачу. Ну, вже не склалося, вже не встигли побачитись.
Коли вже здавалось, що Сергій упевнено іде на відновлення, сталося непоправне. Серце 51-річного бійця зупинилося.
За 2 дні до того, як сталося, він вже один кастиль викидував, йшов на поправку. Помагав мамі по дачі, ми там разом пересаджували там клумби, якісь рослини. Видно було, що все добре йде. В той день, коли це сталося, я з ним по телефону ми розмовляли, вибирали кріплення для гітар на стіні. Вночі позвонили, от такі новини. Була швидка, але, на жаль, нічого не могли зробити.
Попрощатися з Сергієм Толмачовим, якого багато хто знав за сценічним ім'ям Томас, прийшло дуже багато земляків.
Навіть не всі війшли в храм. То люди стояли на вулиці. Більше того, автівки, автобус, все було забите, всі транспортні засоби. І люди, які навіть не спілкувалися з ним 10-12 років, навіть ті, з ким в нього були, ну, скажімо так, не те, щоб конфлікт, але не зовсім дружні стосунки, але в музикальному, да, цеху вони співпрацювали. Я теж, да, до речі, дуже вдячний цим людям.
Можна, да, додати за те, я...
Він доньку дуже підтримував, він завжди нею пишався, він розповідав, як вона малює, про її якісь досягнення.
Це правда.
Він з гордістю завжди казав про свою дитину.
Вони ще
У пам'яті близьких Сергій навіки залишиться людиною, вірною Україні і відданою музиці.
Це людина-двигун. Тобто ідея, намір, втілення. Він привозив сюди дуже багато колективів з усіх куточків світу, це без перебільшення. Норвегія, Англія, Бразилія, Італія. Були люди, були команди, був рівень, і все це, да, завдяки йому. Музичний інструмент, яким я зараз володію, і в мене є тільки завдяки йому. У мене так склалося по життю, що не були можливості, і він просто дав і подарив мені гітару. І тепер, да, це пам'ять, яка буде зі мною вже Незважаючи ні на що.
Хочеться доробити те, що він робив. Я отримав доступ до його ноутбука. Ми поїхали на студію, перекопали його. Там буде 3 пісні, такий міні-реквієм альбом получиться. Студія пішла на зустріч, вони це все зроблять. Барабани пише хлопчик із Франції, то це діло ми доведемо і, можливо, на фізичних носіях зробимо невеличкий тираж. Щоб жила музика людини, яка музикою жила.
Ми невтомно шукаємо щастя і постійно чекаємо дива. Знаєш, світ ще й досі прекрасний, хоча, може, й несправедливий.
Вікторія Добровольська, Артем Кравченко, Назар Прусенко.
Ми впадаємо до відчай, ми ховаємо біль.
Постфактум.